Вітаю всіх на каналі. Сьогодні на пропозиції такі речі будуть. Номер Viber, всі питання на Viber пишіть. Так, гвіздочки, довжина 150 мм, нові зберігання. Тут, ну, трошки є ржавчина припала, ну такого прям критичного немає. Вартість 30 гривень кілограм. Є об'єм, це не всі. Так, далі є лоточок такий чи ящичок. Всередині так виглядає, на защолочки. Ніжки знизу. По ширині 85, по довжині 182, по висоті 97 десь плюс-мінус. Вартість 50 гривень. Дві рем петлі, різьба 20 мм, внутрішній отвір 40 мм, наружний 78, 40 гривень штука, дві штучки є. Так, потім метр чи рулетка. Така от катушечка по довжині, я думаю, тут метрів 10 є, а можливо і більше. Шкала тут середній стан, 20 гривень штука. Полотна нові для пилки по металу. Виробник точно не можу сказати, радянський, не радянський. В общем, залишилося дуже мало, 10 гривень штучка. Два нагнітачі по 50 гривень штука. Тоді вимикачі, розетка для розводки, коробочка. В общем, щось нове, щось БУ. В общем, за весь лот 100 гривень. Так, далі в'язочка, гайки різноманітні, тут такі згони. Діаметр 75, потім 60, десь там трошки може ще менше, десь на 40, 100 гривень за всі. Так, потім набір сокир. Сокири всі під ремонт, тріснуті, варені, десь відбито. В общем, треба їх поправляти. Тут так отбито, тут знизу, тут начерблено. Це колун зверху били, тріснув. В общем, за всю цю кучку 500 гривень. Так, і лист металу є на пропозиції. Діаметр, товщина його 14 мм. Отвори продуті тут різаком. Приблизний діаметр 27, 26, тут приблизно десь 50, може трошки більше отвір. По висоті він 375 мм, по довжині по центрові 700 мм. І, виходить, я заміряв ще по довжині від цього краю до цього краю, щоб оцю дугу, якщо відрізати, вийде довжина 590 мм. Вага його 26 кг, там з хвостиком там пару сотень грамів. Вартість 750 гривень.
Так, щоб було зрозуміліше. Так, потім дві ручки на електроінструмент, це на болгарку, це на радянський електроінструмент, дрельку 20 гривень штука, на сифон 20 гривень. Так, потім набір різних тут пробойчиків, ковирялочок по довжині. Тут різні є. 200 мм, потім 120 мм, так, 130. Тоді от найменші тут по 70 мм різноманітні теж пробойчики. В общем, за весь цей об'єм 150 гривень. Отверточки 35 гривень штучка, радянські, нові, довжина 190 мм. Індикаторні отвертки китайські, нові, 20 гривень штука. Так, шпателя потім набір резиновий 90 ширина, тут 100 мм, міліметрів 160 і найширший 350. Ще в нагрузку отвес, в общем, за весь цей лот 100 гривень. Так, далі рожкові ключі радянські 14, 17, 17, 19, 19, 22, 22, 24, 27, 30. Вартість на низу кожного номінала. Так, далі ножнички, пінцетики, остатки вже залишилось дуже мало. По довжині, що ножниці, що пінцет по 140 мм. Пінцетики залишилися на краю зубиками. Можливо, кому потрібно без, то можна їх сточити, буде звичайний пінцет. Так, далі болти залишилися. Діаметр 20 мм, шпилька, довжина 75 мм, міцність 4,8, в комплекті гайка, гровер, болтик. Оцей об'єм, що тут 7 штучок, 2 кг, 100 гривень. Так, далі болтик 24, довжина 120 мм, шпильки, міцність 5,8, 60 гривень кілограм, є об'ємні всі. Далі болтики на 8, довжина шпильки 60 мм. Ну, тут нічого не написано зверху. Абсолютно. 80 гривень кілограм. Потім на 10 болтики, 5,8 міцність, десь, ага, є ось. Довжина шпильки 45 мм, 80 гривень кілограм. Так, ну на сьогодні це і все. Коротке відео. На бистру руку зібрав, що було. Наступне відео буде 26.05 в четвер, 21:00. Так що, кому буде цікаво, підключайтеся, там вже будемо щось поцікавіше підсобирувати, показувати. Номер Viber для зв'язку, для замовлення. Пишіть на Viber. Так, всім гарних покупок. Дякую за увагу.